Привіт! Сьогодні наша розмова буде навколо залишків руського міру у Чехії. Познайомтеся, це Їржі Клапка, багаторічний чеський ведучий виступів ансамблю пісні і танцю російської армії Олександрова, голова Чеської асоціації русистів і голова чесько-російського товариства Чесько-Руська сполечність З С. А на ось цьому фото він разом із послом з Рашки отримує медаль за послуги від Путіна. А ось це Власта Клаусова, багаторічний керівник російського центру у місті Плзень, віце-президент Чеської ради Чехо-російського товариства, перший заступник голови Республіканського комітету Чеської асоціації русистів. На цьому фото вона в оточенні генерального консула Рашки та дипломата Олексія Трякіна, якого влада Чехії вислала з країни після того, як звинуватила Кремль у організації вибуху на військовому складі. На задньому плані можна побачити логотип фонду «Русский мир», відомого проекту та ключового каналу російської пропаганди за кордоном. Ось, до речі, Власта Клаусова трепетно зберігає меню з урочистого прийому з нагоди святкування Дня народної єдності у Кремлі. Чи то все ж таки Дна народної єдності у Кремлі. Неважливо, якщо це вже особистий університет Власти Клаусової. В липні дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз запровадив санкції проти фонду «Російський світ» і, на щастя, фонд «Русский мир» припинив свою діяльність у Чехії. Але за п'ять років з кінця дві тисячі шістнадцятого до початку дві тисячі двадцять першого року цей фонд влив приблизно десять мільйонів крон у діяльність росцентрів у місті Плзень та Брно.
Після початку повномасштабної війни російські центри, створені фондом «Русский мир» у Пльзені та Брно, припинили свою роботу, але продовжують працювати організації та люди, які забезпечували роботу цих центрів. Це, наприклад, Чеська асоціація русистів та Чесько-російське товариство. Лише згідно відкритих джерел інформації, за роки свого існування ці організації отримали понад тридцять п'ять мільйонів крон державних дотацій та субсидій. Давайте поглянемо зблизька, якою діяльністю займаються ці організації та яку інформацію поширюють. Ось сторінки Чесько-російського товариства, річниця закінчення блокади Ленінграду, Ленін і музика, Ленін в Празі, журнал «Русский мир», новорічна ялинка в Брно, концерти Анни Нетребко в Європі і знову журнал «Русский мир», Йолка Т В, російські пісні і танці у Брно, і знову журнал «Русский мир», фестиваль Пушкіна, пам'ятні мітинги і бомбардування Праги, і знову журнал «Русский мир». Організація також поширює пропагандистські відеоролики фонду «Русский мир». Сторінки Чеської асоціації русистів поширюють практично те саме, що і не дивно, бо керується вона тими самими людьми. Цікаво, що у пам'ятних зборах, присвячених закінченню Другої світової війни, головна увага приділяється авіаударами, авіаударам США по Празі. А якщо подивитися на пропагандистські статті журналу «Русский мир», то взагалі не виникає жодних сумнівів.
У Чехії також досі працює російський культурний центр, оператором якого є підсанкційне Московське державне агентство Росспівробітництва. А колишнім очільником центру був російський розвідник, офіцер Еф Ес Бе Андрій Вікторович Кончаков, який був висланий з Чехії у дві тисячі двадцятому році. Спочатку це був будинок радянської науки і культури. Сьогодні це Російський культурний центр, офіційна назва Російський центр науки і культури, також відомий як Російський дім у Празі. Будівля закрита для публіки, вона відкривається лише кілька разів на місяць, коли відбуваються заплановані заходи. Оператор центру, яким є Росспівробітництво, яке входить до європейського санкційного списку, минулого року оприлюднило пропагандистський документ Кремля. Центр у Празі забезпечив переклад чеською мовою. Українські збройні формування та нацистські війська у Маріуполі свідомо вбивали мирне населення. Центр активно діє у соціальних мережах. Там він ділиться, наприклад, промовою президента Росії Владимира Путіна, де він говорить про те, що Росія сьогодні веде найважчу боротьбу за своє майбутнє і дає відсіч агресії неонацистів та їхніх господарів. Згідно з інформацією чеського телебачення, чеська влада, в тому числі і спецслужби, стежать за діяльністю центру та розглядають можливість включення його у національний список санкцій. Сподіваємось, що діяльність цих осередків роспропаганди буде незабаром припинена. А якщо це відео було вам корисним, ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про Це Зет також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про Це Зет, а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. Також на коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми, як завжди, чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!